Представниця Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Сумській області Лариса Якубенко розповіла про інформаційний простір Шосткинського району.
Якщо порівнювати з іншими нашими районами, то в Шостці дуже велика щільність і насиченість різними видами медіа. В Шосткинському районі, і не тільки в Шостці, а в Шосткинському районі. От у нас здійснюють на сьогодні діяльність. У нас є дві телекомпанії, які працюють місцеві. В Роменському районі немає жодної, наприклад. У нас є дві радіостанції місцеві і взагалі 10 частот, на яких працюють мовники, радіомовники, і загальнонаціональні, і місцеві. Для порівняння, у Сумах 21 частота, у Шостці 10 частот, у районі Шосткінському 15 частот.
Наразі у районі працює 9 друкованих видань, з яких 6 інформаційних і 3 наукових. Дві газети виходять безпосередньо у Шостці. В районі працює також 4 зареєстрованих онлайн-медіа. Лариса Леонідівна підкреслила, що для мешканців громади наявність кількох медіа є великим плюсом, адже люди мають можливість самостійно вибирати джерело інформації, якому довіряють.
Станом на зараз у нас вже зареєстровано 22 онлайн-медіа. На Буковині всього 6 також. Це регіон, який дуже віддалений від зони бойових дій, від фронту, але кількість зареєстрованих медіа набагато менша.
Серед мінусів нашого медіапростору – наявність російських телеканалів і радіостанцій. Так у Шосткинському прикордонні можна почути 8 російських радіостанцій.
Особливо у нас страждають від цього Середино-Будська громада на півночі області, Есманська громада, там от саме найбільший вплив і телеканалів, і радіостанцій. Чому телеканалів? І ми, і Росія, і Білорусь, і Молдова, і Польща, і Румунія. Ми працюємо в цифрі в одному форматі MPEG-4, DVB T2. І тобто людина, яка придбала тюнер цифровий або придбала сучасний телевізор з вбудованим тюнером, вони мають змогу прийняти і російські телепрограми в тому числі. Тому що однакова технологія, змінити ми тут нічого не можемо. Ми можемо тільки як протидіяти, це збільшувати насиченість в мультиплексах нашими українськими телеканалами.
Лариса Леонідівна здійснила почесну місію, вручила з нагоди Дня військового журналіста почесну грамоту Національної ради Сергію Одарченко, заступнику редактора медіа «Ямпіль-Інфо».
Одарченка Сергія, можливо, дехто з вас знає, це відеооператор, візіограф, фотограф, який працює в дуже небезпечних умовах. Його матеріали, сюжети, відео використовувались і на сумських телеканалах різних, і на загальнонаціональному марафоні «Єдині новини». Знімальна група, в склад якої входив і пан Олександр Соломка, і пан Сергій Одарченка, Навіть попадала під охоту дронів. Дякую дуже вам за вашу співпрацю, за вашу роботу.
Війна точиться не лише за територію, а й за інформаційний простір, тому до його захисту мають залучитися медіа. Артем Бухтіяров, старший оперуповноважений управління протидії кіберзлочинам у Сумській області, розповів про волонтерський проєкт «Брама», який підтримується кіберполіцією.
Вказаний проєкт саме покликаний для протидії ворожій пропаганді і дезінформації в нашому інформаційному просторі. Крім цього, одною з ключових елементів цього проєкту є можливість інформування нашого населення не лише про зовнішні загрози, а й про внутрішні, такі, наприклад, як онлайн-шахрайство та інші види кіберзлочинів, з якими постійно стикається кожен громадянин, ну і ви особисто.
З усіх видів злочинів 70% становлять шахрайства, з них найбільше – це фішингові. Тому медіа повинні розповідати про ризики і загрози, які з'являються в інформаційному просторі.
З'явилися і шахрайські схеми, пов'язані з перевипуском сім-карт. Якщо ви знаєте, то втрата контролю над своєю сім-картою може призвести до втрати всіх акаунтів, які пов'язані з цим номером, без можливості його швидкого відновлення. Крім цього, шахраї навіть не брезгують таким явищем, як ошукання наших військовослужбовців. Лише протягом минулого року зусиллями управління протидії кіберзлочинам, яке я представляю, до суду направлено 4 обвинувальних акта стосовно організованих злочинних груп, які діяли саме в контексті вчинення злочинів, пов'язаних з шахрайством. Одна з цих груп здійснювала, схема працювала шляхом здійснення публікацій про продаж неіснуючих товарів.
Шахраї вигадують все нові й нові схеми для того, щоб ошукати довірливих громадян.
Зараз одна із шахрайських схем пов'язана із підписанням петиції родичами, точніше, про присвоєння звання Героїв України посмертно нашим загиблим воїнам. І під нібито посиланням для підписання петицій шахраї також маскують свої фішингові посилання і в подальшому або отримують доступ до особистої інформації, яка знаходиться на електронних носіях, через які здійснюється вхід на ці самі посилання, або доступ несанкціонований до інтернет-банкінгів з подальшим виведенням грошових коштів на підконтрольні рахунки. Тобто кожен громадянин повинен знати, як на що звертати увагу, де саме ці петиції публікуються, де можна перевірити достовірність інформації.
Кіберполіція разом з Центром протидії дезінформації створила перелік офіційних джерел, які розміщені на їхніх сайтах. Усі державні сайти працюють на домені gov.ua. Журналісти розповіли про свій досвід, коли на електронну пошту приходять листи від начебто податкової чи суду.
Ключова мета – це заволодіти грошовими коштами тих ФОПів-підприємців, які реагують на це повідомлення, переходять на нього. Ну, звичайно, у кожного ФОПа є якісь рахунки, якісь Банкінги встановлені, і якщо людина переходить за цим посиланням і ще проводить подальші маніпуляції, то в більшості випадків вони втрачають свої грошові кошти. І саме вчасне повідомлення про таку ситуацію може стати запорукою того, що грошові кошти будуть заблоковані. Тобто потрібно вчасно повідомити про це банк, про те, що така ситуація склалась, для того, щоб цю транзакцію помітили як сумнівну і заблокували рух грошових коштів до того моменту, поки шахраї її не вивели, і повідомити про таку ситуацію кіберполіцію, для того, щоб ми, по-перше, змогли вчасно зібрати всі гарячі сліди, а по-друге, підтвердити наявність факту шахрайства відносно конкретного ФОПа для подальшого його відшкодування ним заподіяних збитків.
Ще одна схема пов'язана з нібито перерахуванням пенсій. Артем Бухтіяров дав рекомендації, де шукати перелік перевірених даних.
Кіберполіцією створено базу шахрайських сайтів, які долучені, до якого має доступ практично кожен громадянин. В рамках проєкту «Брама» функціонує сервіс під назвою StopFraud. На вказаному сервісі ми, по-перше, повідомляємо також інформацію про всі актуальні шахрайські схеми і надаємо рекомендації щодо протидії таким схемам. По-друге, за допомогою цього сервісу можна перевірити номер телефону, номер банківської карти, номер банківського рахунку на ознаки скомпрометованості. Тобто, якщо той чи інший рахунок або номер телефону використовувався шахраями і потрапив в поле зору кіберполіції, він долучається до вказаної бази даних.
Лариса Леонідівна звернула увагу на картинки, згенеровані штучним інтелектом, які заполонили стрічку Фейсбуку. Ці світлини отримують тисячі взаємодій від реальних користувачів, що сприяє швидкому просуванню сторінок, за якими може стояти ворог.
Ці сторінки, які це постять, вони ж теж штучно створені, причому вони українською мовою, з українськими назвами. І ці сторінки збирають собі людей, підписників, вони збирають лайки, через лайки, через коментарі вони піднімаються в стрічці Фейсбука того ж вище, постійно вони на виду, і тим самим наші люди допомагають цим фейковим сторінкам розповсюджувати свій контент.
Невміння споживачів контенту відрізнити правду від брехні може мати серйозні наслідки для суспільства, демократії та особистого життя.
Невміння критично мислити призводить до того, що людина приймає неправильне рішення.
Розвінчання всієї цієї інформації є одним із тих напрямків, з яким ми працюємо. В рамках проєкту «Брама» публікуються конкретні кейси, де спростовується та чи інша інформація шляхом використання різних методик, там фактчекінга більш розповсюдження, ну і інших доступних нам інструментів.
Щоб не стати жертвою шахраїв чи маніпуляцій, варто розвивати критичне мислення та споживати лише якісний контент.